Дівчата, прошу звернути увагу, що до лікарні з тваринами не можна, так що навіть вашу милу черепашку доведеться залишити тут. У мене для неї навіть є спеціальний акваріум. От, посидь тут поки що. Прошу, проходьте. Моє миле мишеня Джері, мені теж доведеться тебе залишити. Хоча хто вони такі, щоб мені вказувати? Я хочу, щоб мій друг завжди був зі мною. Джері, ти ж не будеш проти, якщо я посаджу тебе під кепку? Я навіть подвійне дно в кепці змайструю, щоб тобі було зручно. Ось так. А дверцята в його будиночок будуть самі милі на світі у вигляді червоного серця. Ну-ка, давай заходь. Упевнена, тобі там сподобається. Ну, а тепер можна йти на прийом. Хвилинку. Ви щось приховуєте під кепкою? Тут порожньо. Ну, добре, прошу вибачення, проходьте. Добрий день. Добрий день. Прошу, сідайте. Розкажіть, що вас турбує? У мене вже пару днів болить зуб. Я навіть рухатись нормально не можу. Зазвичай такі проблеми з зубами не пов'язані. А, тепер я зрозумів, чому ви не можете рухатись. Вам щось не зрозуміло. З тваринами до мене не можна. Геть!